Всім привіт, друзі! Вирішили сьогодні зняти вагу наших курчат бройлерів. Їм сьогодні повна перша доба. Е, хто тримає зараз бройлера, може порівняти наші результати з вашими. Давайте побачимо, що ми маємо. Так, двойне крилишко. Так, давай. А ну, які стрибки? шістдесят чотири грами. Непогано. Ось праве крилишко. сімдесят чотири грами. Оце хвостик. сімдесят один грам. Так. І шийка. Ось до шістдесят один грам. Така вага на сьогоднішню добу наших курчат бройлерів. Я сподіваюся, це буде цікаво вам, щоб ви в подальшому могли порівняти, якщо у вас будуть добові курчата. Всім гарного дня, підписуйтесь, щоб не пропустити подальше не менш цікаве відео. І стежте з нами за розвитком наших бройлерів.